Всім привіт! З вами знову я, Поліна Різник. Команди великої червоно-білої родини провели чергові матчі у своїх змаганнях. А отже, ми підбиваємо підсумки ігрового тижня. Це новий випуск проекту про новини великої червоно-білої родини. Kryvbas News. Let's start! Кривбас переміг Оболонь та готується до Колосу. ЖФК провів останній спаринг перед поновленням чемпіонату. U-19 зіграв двосторонку замість перенесеного матчу чемпіонату. Це все і, звичайно, крутий ексклюзив очікує на вас в цьому випуску. Обов'язково додивіться до кінця та підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. Гра 21-го туру юнацьких команд Кривбасу та Колосу, яка повинна була відбутися сьогодні, 15 березня, перенесена. В чому причина? Більше знає про це моя колежанка Юлія Полякова. Юля, тобі слово.
Привіт, Поліно! Так, дійсно, гра перенесена через хворобу великої кількості гравців команди суперника. До Кривбасу звернулися представники клубу з Ковалівки, і ми пішли їм на зустріч. Наш клуб за взаємоповагу та рівні умови для всіх. Матч відбудеться на наступному тижні, 24 березня. Але без ігрової практики наші гравці не залишаться. Ю-19 заповнили цю паузу та провели двосторонку. Ми побачили справжню зливу голів. А саме спаринг завершився з хокейним рахунком 8-7.
Розраховували гру з Колосом, але не вийшло, тому зіграли між собою. Сьогодні була дуже хороша гра між собою, тому є над чим подумати хлопцям теж. Було дуже багато голів, тому дуже було цікаво подивитися всіх хлопців. Не у всіх є практика в чемпіонаті, тому сьогодні отримали навантаження, ну і пару днів буде вихідних.
Новину про перенос матчу прийняли не дуже добре, дуже хотіли зіграти цей матч, але вийшло як вийшло. Двостороння гра між собою вийшла дуже цікава і забили багато голів, тому мені сподобалась двостороння гра між собою. Я сьогодні забив 2 голи і, звісно, це надихає. Завжди приємно забивати голи, навіть коли граємо між собою, навіть на тренуваннях.
Дякуємо вам, а я передаю тобі слово, Поліно.
Дякую, Юля. Переходимо до новин про нашу велику червоно-білу академію. І починаємо з зимової першості міста. Кривбас Ю-17 пропускав восьмий тур та наразі перебуває на сьомій сходинці таблиці з 9 набраними балами. А от Кривбас ветеран у своєму матчі проти ДЮСШ 1 Кривбас 84 Ю-19 поступився 2-3. Ветерани наразі шості, 10 очок. До новин про виступи наших в інших турнірах. Три червоно-білі команди Кривбас Ю-16, УФК Кривбас Ю-16 та УФК Кривбас Ю-17 успішно виступили на Вінницькому Атмост Кап.
Всі вдало подолали груповий етап змагань і виграли чвертьфінальні матчі. Іван Звягінець – найкращий футболіст турніру. Щодо номінації Кривбасу U-16, то Захар Падерін визнаний найкращим футболістом команди. Матвій Боднар – найкращий гравець турніру за версією Вінницького відділення Національного олімпійського комітету. Щодо УФК Кривбасу U-17, то червоно-білі посіли третє місце та здобули бронзові нагороди, перегравши Кремінь 1-0. Ярослав Доценко – найкращий воротар змагань. Кривбас Ю-13 посів четверте місце у Києві на турнірі Кубок Валерія Лобановського. Команда Сергія Гвоздевича і Віктора Бакума в чвертьфіналі обіграла господарів. Але, на жаль, у півфіналі та матчі за третє місце поступилась. Жіночий Кривбас без збірниць зіграв останні контрольні матчі на зборах, поступившись двом чоловічим командам – полтавській молоді Ю-16 і Кривбасу Ю-15. Після кількох вихідних наші дівчата поновлюють тренування та виходять на фінальний етап підготовки до першого матчу другої частини сезону Вищої ліги проти Ладомира, який відбудеться 23 березня у Кривому Розі.
Зіграли контрольну гру з командою нашої академії Кривбас Ю-15. Гра була важкою, хлопці задавали високий темп гри, але хочу відзначити, що дівчата справлялися з цим і моментами навіть нав'язували свою гру.
Футболістки ЖФК «Кривбас» Анна Авраменко і Анастасія Жигадло отримали виклик до збірної України Ю-17. 14, 17 та 20 березня у синьо-жовтих матчі другого раунду чемпіонату Європи проти, відповідно, Нідерландів, Іспанії та Туреччини.
Сьогодні провели перший матч проти Нідерландів. На жаль, ми програли, але ми знали, який суперник, те, що вони сильні, які в них були кращі якісті. Ми намагалися перекривати їх ключових гравців. У нас це получалося. Дуже гарна була гра. На жаль, ми програли з рахунком 4-0, але ми не засмучуємося, ми будемо далі тренуватися, далі готуватися до другої гри з Іспанією і будемо розбирати наші помилки, які в нас були на цій грі.
Кривбас готується до важливого поєдинку проти Колосу. У продажу квитки на цю гру та абонементи на 5 домашніх матчів команди в цьому сезоні. Тож поспішайте придбати. Посилання ось тут та в першому закріпленому коментарі. Як проходять тренування червоно-білих напередодні гри, більше знає мій колега Роман Васильковський.
Привіт, Поліна! Кривбас після перемоги над Оболонню знаходиться у бойовому настрої. Команда готується у одноразовому режимі на клубній базі та налаштовується на максимальний результат. В середу червоно-білі розпочали тренування з хвилини мовчання у пам'ять про загиблих внаслідок атаки країни 404 на Кривий Ріг.
Війна є війна, ви знаєте. Ви всі знаєте, що це таке. Але я би хотів у вас попросити також перед тренуванням зараз Всі разом зараз станемо просто по моїй команді хвилинку мовчання, віддати повагу, як говориться, до тих людей, які постраждали і яких вже немає.
Вічна пам'ять загиблим та здоров'я тим, хто постраждав унаслідок теракту. На гру Кривбасу проти Колоса клуби вийдуть з траурними пов'язками. Переходимо до позитивних новин. Після одноматчевої дискваліфікації повертається до складу хорватський півзахисник Хервоє Іліч.
Після матчу з Шахтарем мені було важко через червону картку, яку я отримав. Минулої гри я не був на полі, і це було ще складніше. Просто сидіти і дивитися, як хлопці відчайдушно б'ються, адже нам потрібна була ця перемога. Проте я вірив в них, тому що ми гарна команда. Щодо дискваліфікації, то зараз мої емоції вщухли, відчуваю себе краще.
Дякую, Хервоє. А повну версію інтерв'ю з нашим футболістом дивіться у суботу на YouTube-каналі Кривбасу в рамках рубрики «Ексклюзив» від офіційного спонсора клубу «Фавбет». Поліна, тобі слово.
Переходимо до ексклюзивних новин. ФК «Кривбас» разом з благодійним фондом «Трибуни героїв» оголошує 21-й тур туром пам'яті загиблих ультрас футбольного клубу. 18 героїв віддали своє життя, захищаючи нашу свободу та незалежність. Запрошуємо всіх підтримати цю акцію та прийти на стадіон «Гірник» 16 березня о 18:00. Також на вас очікує особливий диктор. Приходьте і все побачите. Ну і наостанок у нас вже традиційне цікаве опитування від Артура Капітонова. Цього разу він вийшов на вулицю з подарунками.
Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо нашу постійну рубрику «Питання до вболівальників». Але тепер за правильні відповіді ми ще й будемо дарувати приємні подарунки. В моїх руках два квиточки на найближчий поєдинок. Тому поїхали! Добрий день! Торговля йде?
Да, йде.
Чудово. В мене є декілька запитань. Якщо відповісте вірно, то подарую квиточки на найближчий матч Кривбасу. Як вам ідея?
Питайте.
Назвіть, будь ласка, клубні кольори Кривбасу.
<laughs> Чорний і оранжевий.
Червоний, зелений і білий.
А чому зелений?
А я не пам'ятаю, нам пояснювали, якщо не помиляюся, вже не пам'ятаю.
Так, червоний, білий і третій не зелений, а який?
Жовтий.
Чорний, червоний.
І третій?
Зелений. Білий.
Жовтий, синій.
Ну, це більше України, а Кривбасу?
Не знаю.
Красний, білий та чорний.
Давайте мужицкое интервью.
Давайте.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Это что, футбольный клуб вы представляете?
Вадим, Питання будуть якісь?
Артур. Давайте. Назвіть клубні кольори Кривбасу.
Клубні, тобто, які на, ну, так, це футбольний м'яч, білий-червоний, красно-білий, і біло-красно, біло-чорний. Ну, що фанати футбольні, вони ж ходять біло-чорний, точніше, біло-красний, білі-червоні.
Білий, червоний і.
Чорний.
Чорний, червоний, красний.
І білий, так, це правильна відповідь. Три кольори. Окей, тоді наступне запитання. Назвіть хоча б двох гравців Кривбасу.
Я футбол вообще не смотрю.
О, є варіант?
Да я помню, я был на нескольких матчах. Сейчас.
Не, затрудняюсь все. Минус. Ну, вратаря когда-то знал лично, даже не помню фамилию.
Нікого не знаю вообще.
А ви з Кривого Рогу?
Так.
Не слідкуєте за Кривбасом?
Ні.
Ну і нам тоді тюльпани не потрібні. Ну, можливо, давай з гравців, які хоча б колись грали за Кривбас.
Ти вообще шариш? Я вообще не смотрю футбол.
Ні, я не.
Ну а яких футболістів знаєте взагалі?
Роналдо, Мессі, Мапе. Или Мапе. Мапе, да.
Хомченовський і нападник Денисенко.
Так.
Ні, блін, забув.
Денис ти маєш на увазі, можливо?
Денис, так.
У.
А, Устименко.
Але він зараз в оренді Минає.
Купцова Евеліна.
О, Евеліна Купцова. Звідки ви її знаєте?
Це наша знайома.
А, розумію.
Наша подруга.
Та все, поняв, що ви. Ну давай хоча б почни, я тобі допоможу. Або давай я почну.
Давайте.
Хом.
Не, не знаю.
Клі.
Кличко.
Хто-хто?
Кличко.
Кличко, друзі! Звичайно, в нападі грає у нас.
О, я не знаю, я не футболист, я пофамильно не могу назвать.
Так, а футболістів насправді дуже багато, яких можна знати. Це і Андрій Понедільник, це і Богдан Хома, це і В'ячеслав Рябов, це і Володимир Вілівальд. Ну, всі мої улюбленці. А от такого, знаєте, Хомчено.
Ський.
Є перший, я вас вітаю.
Ага. Двох.
Кожу.
Кожух. Нет.
Як?
Кажан.
Нічний гравець Кажан.
Вообще, мужики, я рэп читаю. У мене есть песня даже «Паляниця» на українській мові. И у меня на SoundCloud сейчас прослушиваний 130 тысяч, 250 тысяч, 30 тысяч. То есть меня люди знают.
А який же нікнейм у вас?
Вот, я не зря подошел, видел камеру. Мій никнейм в интернете комплимент 98. Артур.
Да, Вадим, дякую вам за інтерв'ю.
Все, гарного дня.
Йоу, йоу! На воротах стоїть у нас Андрій.
Я тільки п'ятого знаю Андрія Воротаря.
Давай тоді таку підсказку. У нас є універсальний гравець, який грає і нападника, і захисника, звуть Андрій. А прізвище у нього як один з днів в тижні.
Середа. <laughs>
Так, ще залишилось 6 варіантів.
Неділя.
Або.
Понеділок.
А тепер разом.
Андрій Понеділок.
Є, друзі, є, нарешті я вітаю. За дві правильні відповіді. Я думаю, що ми можемо подарувати один квиточок цьому хлопцю для того, щоб він прийшов на стадіон і знову слідкував і підтримував Кривбас.
Добре, дякую.
Так підожди, що дякую, я ще не подарував нічого, а вже дякую. Є квиточок для тебе. Дякую тобі, гарного дня.
Все, дякую.
Ну що ж, друзі, один болівальник отримав свій подарунок за перемогу в нашій вікторині. Якщо ви бажаєте придбати квиточки, переходьте в опис під цим відео, там є посилання. Цікавтесь футболом, слідкуйте за Кривбасом і до зустрічах на вулицях нашого міста.
Ось таким вийшов наш сьогоднішній випуск Кривбас Ньюз. Напишіть своє враження в коментарях та пишіть теми, про які б ви хотіли почути у майбутніх відео. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на нашу сторінку в YouTube. З вами була Поліна Різник. До зустрічі у наступних випусках Кривбас Ньюз.